Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Соловйов та Симоньян зірвали ефір. Лише гляньте, що витворяють у студії.
Он же сказал, что ты кто такой? Ты что думаешь, что ты одной своей писулькой что ты решишь, что вообще Трамп? Ты кто такой?
Да.
Что ты этом понимаешь вообще?
Что ты вообще знаешь?
Люди закінчуються. Путін змушений закінчити війну.
В чем проблема основная? Нет людей. Не хватает. То есть все, которое есть население, сегодня уже забрали. И здесь вопрос стоит. Если даже их привести, элементарно негде жить.
А ЗСУ рознесли військову частину у Таганрозі.
Братцы.
Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Соловйов і Симоньян зірвали ефір. Лише гляньте, що витворяють у студії. Соловйов намагається пародіювати Зеленського. Вочевидь, пропагандисту страшно, що вони з Трампом про щось суттєве домовились. І на Росію може чекати багато неприємних сюрпризів.
Он же сказал, что ты кто такой? Ты что думаешь, что ты одной своей писулькой что ты решишь, что вообще Трамп? Ты кто такой?
Да.
Что ты этом понимаешь вообще?
Что ты вообще знаешь? При этом сначала у него была хорошая встреча, мы обсудили важные вещи на поле боя, глобальной ситуации, а закончился он: ты кто такой? Одной писулькой что-то решать.
Ні, ну ми впевнені, що одного дня Соловйов таки спародіює чергового ворога так званої Росії і лусне в прямому ефірі. Просто як повітряна кулька. Хлопи на телевізорах по всій Росії тиша. Може, тоді росіяни навіть почнуть думати. Генерал Путіна підставив диктатора, почавши у прямому ефірі говорити про проблеми так званої Росії. Каже, що людей нема, закінчилися, а мігрантів завести не можна, бо нема де жити.
В чем проблема основная? Нет людей. Не хватает. То есть все, которое есть население, сегодня уже забрали. И здесь вопрос стоит. Если даже их привести, элементарно негде жить.
Існує думка, що якщо не витрачати купу грошей на ракети та не відправляти людей на війну, буде кому працювати. Але ж росіяни не шукають легких шляхів. В Чечні прилетіло по казармах спеціального полку імені Кадирова. Щось не допомогли погрози Кадирова захистити його бійців від дронів. Але звісно, що в своїх соцмережах він написав, що потерь нет.
А весь сенс цієї акції полягає суто в тому, щоб Україна відзвітувалась перед НАТО про велику перемогу. От тільки якби не бамбалейла у соцмережах Кадирова, ми б взагалі навряд про це говорили, але добре. Нехай виправдовується, що це ми робимо інфопривід з нічого. В ході спецоперації поранено 4 бійця караулу. Кадиров обіцяє за них покласти 400 українських воїнів. Ну ви зрозуміли, одразу як до лінії фронту доїде. РФ найближчими днями може знову застосувати «Орешник» проти України, про це заявив прес-секретар Пентагону. Водночас у США вважають, що «Орешник» не здатен змінити хід бойових дій, а виступає лише як черговий елемент залякування і терору проти мирного населення України. Родичі вагнерівців на Росії не рахують за людей, жаліються, що всі поставлені задачі були виконані, але чогось усі чиновники їм прямо з порогу заявляють, що вони ніхто і ні на що не мають права, як так сталося.
Мужья, братья, сыновья участвовали в боях в зоне специальной военной операции в составе ЧВК «Вагнер». Все уходили добровольно, то есть были добровольцами, выполняя поставленные задачи по освобождению Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Все поставленные задачи были выполнены. Нас же, жен, матерей, детей, бойцов в госструктурах не считают за людей, когда узнают, что мы родственники бойцов ЧВК. Нам с порога заявляют, что мы ни на что не имеем права.
Кремлівський диктатор дуже любить мститися, і мститься він не тільки тим, хто вже помер, але й їх родичам, навіть далеким. Ось так Пригожин захотів звільнити від нього Росію. І тепер Путін не заспокоїться, поки не ліквідує усіх, хто його знав. Бо страшно, раптом хтось з родичів вагнерівців теж захоче влаштувати бунт. Ударом ЗСУ по Таганрогу уражено військову частину російської армії. Як повідомляють російські ЗМІ, окупанти використовували готель для передислокації своїх військових. Ось так вони там реагують на прильоти.
Братцы.
Але російське Міноборони, якщо що, відзвітувалось про те, що з 6 ракет «Атакамс» дві вони збили, а інші 4 відключили ребом. То все якісь незрозумілі уламки, напевно. Росія воює за Бога, про це на повному серйозі заявляє пропагандист на ефірі у Соловйова. Вочевидь, Рудольфич так всіх задовбав, що ніхто вже не хоче ходити на його ефіри. Ось тому туди і тягнуть ось таких персонажів.
Неизбежно встает вопрос, за что воюет Россия. Вот снова и снова, казалось бы, уже почти 3 года идет специальная военная операция. За территорией нет. Территория – это последнее, что нужно самой большой в мире по площади стране.
Она воюет, как сенатор Грэм сказал, за ресурсы Украины, но тоже нет. У России вся система таблицы Менделеева. Россия воюет за Бога, ради Бога и за Божий мир.
І вбиває та грабує вона теж за божий мир. Ти ж думай, що говориш. Ви ж більше не в Совєтському Союзі. У ваших глядачів тепер є інтернет, і вони можуть просто перевірити, чим насправді займається російська армія. Цікаво, як потім будеш виправдовуватись. Депутатка Госдуми порадила росіянам виходити заміж за русських мужиков, а то вони якось занадто часто почали вискакувати заміж за мігрантів. Так, глядиш, і унікальний руський генокод виродиться. Не можна цього допустити. У великій багатонаціональній має бути лише одна титульна нація.
Про мигрантов начали, то тогда про закон, который вы поддержали, это то, что 3 года брака должно быть подтверждено для того, чтобы мигрант все-таки стал гражданином.
Я не хочу никого обидеть. Дорогие наши женщины, выходите замуж за русских мужиков. Они сильные, честные, ответственные. Вас будут любить, носить на руках и осыпать розами. И не только к 8 марта. Но это, конечно, мое мнение.
Дивлячись на статистику домашнього насилля в так званій Росії, можна сказати, що русські мужики носять росіянок на руках лише для того, щоб скинути їх зі сходів. Так що це така собі порада. Тим паче, що домашнє насилля там тепер декриміналізовано, а отже за це навіть тюрми тепер не буде. Росіяни протестують, ні, не проти Путіна чи так званої СВО, ви що, на таке в них духу не вистачить. Вони вийшли на протест у Краснодарі проти керуючої компанії, яка робить їм у домі ремонт. Ні, ну ви бачили таке, в Краснодарі жити, а не виживати хочуть.
Уже во второй раз люди вышли для того, чтобы рассказать о своих проблемах с управляющей компанией.
Я хочу обратить внимание на эту управляющую компанию, чтобы она покинула наконец-то наш дом. Мы устали от вас, правда.
Все люди, кто собрались здесь, они уже увидели, что их подписи подделаны, что они не голосовали за УК «Патриот».
Я хочу обратиться к Кондратьеву, к Наумову, к Путину, к Бастрыкину. Хотя бы кто-то примет меры в отношении нашего дома. Мы этого не заслужили так жить.
Ваш дім, ваші проблеми. Чого Путін взагалі має цим перейматись? Він краще втратить трильйони рублів на Орешник, та ще трильйони роздасть своїм дружкам, Башару Асаду, наприклад. Щоб той в Москва-Сіті будинок купив, а ви переб'єтесь, 80% росіян перебивається, ви теж потерпите. Соловйов впевнений, що Путін не хоче захоплювати чужі території. Росія ж вона така, воює радше за ідею, ніж за землю. Цікаво, чи знайдуться люди, які в це повірять. Особливо після того, як Путін одразу з окупацією швиденько переписав конституцію, щоб нові території включити.
Ведь мы же не говорим, что мы сейчас заберем Львов. Нигде наш верховный главнокомандующий никогда ни одним словом не говорил, что мы пытаемся забрать территорию. Я говорил, Игорь говорил, я вообще до Атлантики хочу идти. Но верховный главнокомандующий этого не говорил.
Согласен.
Мало этого, настолько мы не собирались брать там Киев за 3 дня, что в Стамбуле мы вообще говорили, значит, вдуматься, что было предложено в Стамбуле, И сейчас тут сказать украинцам, а вы чего отказались?
Ох, Рудольфич, ситуація на війні може змінюватись ну дуже динамічно, і хто зна, що з вами статись може завтра. Тому ми б так не зарікалися про території, а то так можна не тільки Курську область, але й Білгородську раптом втратити. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.